Багато людей, можливо, не задумуються, коли ходять по цій вулиці, доволі відомій, така одна з центральних вулиць нашого міста, що вона має досить цікаву історію, тобто має свою унікальність. Справа в тому, що вулиця Шевченка, саме так ми називаємо зараз цю вулицю, унікальна з одного боку тим, що тут доволі багато зберігається старих будівель, цікавих дореволюційних. А з іншого, ця вулиця унікальна ще тим, що вона одна з небагатьох вулиць в центрі міста Дніпро, яка мала в історії своїй всього-навсього дві назви. До 1923 року вона носила ім'я таке досить, можливо, дивне зараз, здавалось би, це вулиця Поліцейська. Справа в тому, що в районі сучасного перехрестя Шевченка і Катеринославського бульвару знаходився поліцейський відділ, який був біля міської думи, але ще раніше він знаходився в районі перетину вулиці Шевченка і Січових Стрільців. Це ще кінець 18-го, початок 19-го сторіччя. І саме розташування цього закладу і дав назву цій вулиці. І фактично вулиця виникла наприкінці 18-го сторіччя, тобто вона з таких старих. У 1923 році вулиця була перейменована на честь Тараса Шевченка, і, в принципі, весь радянський період фактично це була єдина центральна вулиця нашого міста, яка носила ім'я на честь українського діяча. Це було пов'язано з тим, що Шевченко з точки зору радянської ідеології був людиною, на честь якої можна назвати вулиці, там парки і так далі. І, в принципі, радянська ідеологія зробила взагалі такого ледь не більшовика Шевченка. І тому багато об'єктів, в тому числі в нашому місті, носили ім'я Шевченка. Вулиця Поліцейська, сучасна Шевченка, раніше 1917 року починалася з навчальних закладів. Фактично, ці заклади були збудовані на частині колишньої ярмаркової площі, в яку і впиралася вулиця Поліцейська. І фактично вони якби починали цю вулицю. Перший навчальний заклад – це Вище гірниче училище. Збудовано повністю, його корпуси були у 1902 році в стилі модерн. Зараз так І теж їх можна побачити. А поруч теж зараз Гірничий університет, третій корпус, це відкрита, збудована будівля в 1909 році будівля першої міської жіночої гімназії, яка виникла набагато раніше, але отримала своє власне приміщення тільки лише у 1909 році. Ну і фактично зараз вона зберіглась доволі непогано, ця будівля. Єдине, що було надбудований один поверх вже в пізні часи, в радянські. Ну а так в цілому вона зберігає свій дореволюційний вигляд. Проєкт цієї будівлі було зроблено Дмитром Степановичем Скоробогатовим, на той момент міським архітектором, який, до речі, якраз і для міста робив проєкти під навчальні заклади, під казарми, там, лікарні, тобто і так далі. І, в принципі, можна сказати, що цей проєкт, він чимось є типовим для творчості Скоробогатова. Якщо ми подивимось на інші його об'єкти, наприклад, комерційне вчилище, сучасна облрада, чи на проєкт другого, третього жіночої міської гімназії, який теж він робив, то, в принципі, вони досить схожі. Центральна частина має ряд оцих от напівскруглених вікон, да, великих, вони обрамлені колонами, ну, в даному випадку це доричного ордеру, і це не колони, а такі, да, пілястри, тобто вони не в повному об'ємі колони. І далі доволі така, ну, майже відсутня якась оздоблення, якийсь декор в цих от лівому, правому крилі будівлі. Тому можна сказати, що будівля цікава, ну, але вона досить така сувора, без якихось багато великої кількості орнаментів і декору. Перша міська жіноча гімназія була відкрита ще на початку 1880-х років, хоча питання це підіймалося раніше. Справа в тому, що раніше була ще відкрита Маріїнська жіноча гімназія, яка була приватною у 1865 році. І місто десь 70-х років планувало відкрити щось подібне, але щоб воно підтримувало саме за рахунок міського бюджету. Але досить довгий час то не вистачало коштів на це, то викладачів, ну, різні там були причини. І тільки лише на початку 1880-х років, це 81-й рік, якщо не помиляюсь, відкривається ця жіноча гімназія. Причому цікава його була особливість, що вона аж до початку ХХ століття ніколи не мала свого власного приміщення. І просто орендувала різні приміщення і переїжджала просто час від часу. Тобто такий момент він був. Спочатку жіноча гімназія, оця перша міська, вона була тільки п'ятикласною, тобто фактично вона давала початкову освіту, і після закінчення цієї освіти дівчата, які там навчались, мали би вчитись ще далі десь, щоб закінчити повний курс, який складався, в принципі, з 7 класів, і восьмий клас це був педагогічний, тобто в основному всі місцеві, Зазвичай нас викладачі викладали в декількох навчальних закладах. Щоб вступити в жіночу гімназію, потрібно було здати, безумовно, іспити. Іспити проводились перед початком навчального року. І навчання було платним, тобто, в принципі, як і у всіх навчальних закладах. Єдине, що момент, що, звичайно, що існували певні стипендії, мовно кажучи, різних меценатів, благодійників, ну, але це, скажімо так, скоріше одиничні випадки, ніж такі масові. Коли гімназія відкривалася, то тут навчалось близько там до 100 учениць, ну, менше навіть. Перед революцією навчалось близько 500, там, 50. Тобто, в принципі, зрозуміло, що гімназія розвивалася і збільшувалася постійно. Це, до речі, зумовлювало те, що вони постійно переїжджали в нові приміщення. Старе ставало замалим, вони переїжджали в нове, поки аж не збудували своє окремо. Яких соціальних статусів навчалися тут діти? Ну, різних, ну, в основному тих, хто міг заплатити. Тобто, зрозуміло, що це діти дворян, купців, священників. Ну, хіба що виключення, якщо це були дуже здібні діти, які могли отримати цю стипендію і тут навчатись. Доволі широкий був спектр предметів. Ну, чимось нагадує сучасну загальноосвітню школу. Єдине, що були деякі відмінності, що, наприклад, вивчався обов'язково закон Божий, тобто цей момент він був. Ну і зрозуміло, коли якщо ми говоримо про вже там восьмий клас, який давав педагогічні певні акценти, то зрозуміло, що там був ж такий акцент на викладанні і такій викладацькій практиці майбутній для цих дівчат, які планували стати вчительками. До революції місто встигло відкрити три гімназії міських. Тут знаходилась перша з 1909 року, друга міська жіноча гімназія знаходилась там, де зараз знаходиться військовий шпиталь на вулиці Старокозацькій, тодішній Козачій. І третя на вулиці тоді Московській, зараз Володимира Мономаха. Всі три будівлі, на щастя, зберіглись і фактично майже в першозданному вигляді. В цих стінах, от саме цієї будівлі, навчання почалось в 1909 році першої міської жіночої гімназії і продовжувалось фактично 1900, ну, майже 1918 року. Потім, пізніше, вже після революції і війни, то десь вже в 20-21 році це стало частиною одним з корпусів гірничого тоді інституту. Зараз ми його знаємо як університет. Вулиця Шевченка, ну, колишня поліцейська, в принципі, якщо брати історію до 1917 року, то починалася вона фактично з таких адміністративних будівель, які були в кінці вулиці, що дивно. Тобто початок вулиці і кінець, нумерація зараз зберіглася, як і тоді було, і сучасно вони співпадають. Ну, але забудова починалася все ж таки більше з кінця вулиці виходить, що такий дивний момент. Ці адміністративні будівлі, це одна будівля, це була будівля магістрату, суду і поліцейської частини. Вона знаходилась між сучасними кварталами Грушевського, вулиці Грушевського і вулиці Січових Стрільців. Зрозуміло, що воно давно вже там нічого не зберіглось, саме з цих дерев'яних будівель кінця 18 століття. А далі цікаво, що на розі Січових Стрільців і вулиці Шевченка також знаходилася Дворянські зібрання. Це було на початку 19 століття. Знову ж таки, ці будівлі не зберіглися, але знову ж таки будівля такого громадського призначення, пов'язана було з дворянством. Але якщо брати подальшу історію, то перша половина 19 століття і далі, вулиця, в принципі, розвивалася знизу вгору. І в основному тут проживали, скажімо так, вона була в основному житлова, вже не було цих адміністративних будівель, вона була житловою, і забудова її, ну, фактично оформилась вже так от в повному вигляді, як зараз, вже в кінці десь 19 століття. Вулиця цікава тим, що фактично вона починається в нагірній частині міста, тобто на горі, а закінчується вже внизу, тобто біля Троїцького базару колишнього, ну, зараз Троїцької площі. Розташування, скажімо, теж вплинуло, тому що в верхній частині більше, скажімо так, знаходиться різних будинків, пов'язаних з дворянством, а внизу це прибуткові будинки, в принципі, якісь купецькі, ну і в тому числі навіть торговельні ряди тут були. Тому досить різне було населення, різна забудова, в принципі, самої вулиці. Одна з старих будівель, яка зберіглася на вулиці Шевченка, хоча збудована вона була фактично вже перед революцією, тобто це доволі пізня будівля 1914 року, це будівля художнього музею. Хоча ми зараз знаємо як художній музей цю будівлю, але на момент, коли вона проєктувалась, тут розміщувалося землемірне вчилище, ще один навчальний заклад на цій вулиці. Цікаво, що воно знаходилося зовсім в іншому місці, але коли почали будувати Мерефо-Херсонську залізницю і міст через Дніпро, то в тій будівлі колишній землемірного вчилища розмістилося управління цієї по будівництву цього моста Мерефо-Херсонського. А для землемірного вчилища виділили нову ділянку землі на вулиці Поліцейській і збудували нову будівлю. З цією будівлею пов'язане ім'я доволі відомого в дореволюційному Катеринославі діяча Михайла Мартиновича Алєксєєнка. Справа в тому, що якраз він був ініціатором, одним з ініціаторів і створення Мерефо-Херсонського моста, і землемірного вчилища. І коли його переносили і будували ту нову будівлю, то, в принципі, він опікувався вчилищем, допомагав отримати ділянку, давав кошти на будівництво цієї будівлі. Значить, землемірне вчилище пропрацювало тут фактично до радянських часів. В зміненому, такому трошки зміненому варіанті воно проіснувало до 1960-х років і було завжди тут. Воно називалося вже інакше, ну, але пов'язано було все одно з сільським господарством. І за деякою, до речі, версією, саме тут починаються витоки сільськогосподарського нашого інституту. Художній музей почався в нашому місті у 1914 році. Почався він з картин, виставки картин, яка розміщувалася в Потьомкінському палаці. Зрозуміло, що трохи згодом постало питання, а де ж все ж таки Розмістити цю експозицію на постійній основі в окремій будівлі. І це питання вирішилось тільки в 1937 році. І вирішила місцева влада, що треба перенести до вчилища, поєднати його з художнім музеєм. І фактично з 1937 року по 1960 роки цей навчальний заклад поєднувався разом з художнім музеєм. А в 60-х роках навчальний заклад закрили, а художній музей вже зайняв фактично повністю всю цю будівлю. Сама будівля, якщо говорити про її архітектуру, вона більше нагадує дійсно навчальний заклад, архітектурний стиль модерн, а саме його північний напрямок модерн стайл або північний модерн. Мінімум декору дійсно, але коли вибрали будівлю для художнього музею, ну, мабуть, кращого варіанту не було, і тому саме така будівля. Сходи раніше були трошечки іншими, вони виходили прямо якби на вулицю, тобто не було заходу з двох сторін, а був тільки прямий вхід, підйом до самого музею, до входу. Тут є такий елемент досить цікавий. На рівні цього цокольного поверху є рустування камінням. Не зовсім притаманний для стилю модерн елемент. Все ж таки він теж дореволюційний, але потім був повторений при створенні цих сходів вже в радянський час. В принципі, сама будівля створює такий цілісний образ північного модерну, стриманого і доволі скромного фасаду. Однією з цікавих будинків на вулиці Шевченка є будинок на Шевченка 33, це особняк Непокойчицького, збудований у 1913 році. Цей особняк збудований в стилі модерн, хоча багато хто думає, що це якийсь інший стиль, але це саме він. Особливості цієї будівлі – це барельєфи, які зображують процес видобутку корисних копалин, тобто фактично зображення шахт, які тут знаходяться не випадково, а через те, що власник був гірничим інженером. В цілому можна сказати, що це саме північний модерн. Ми можемо побачити, що на першому поверсі знаходяться двері і вікна шестикутної форми, що є впливом вже певної української саме архітектури. Далі ми можемо побачити, що другий, третій поверх мають свої форми вікон, вони різні, і це саме те, що притаманно стилю модерн. Цікава будівля башта, яку видно з різних сторін, теж вона оздоблена шестикутними вікнами модерновими. Ну і сама башта створює таке уявлення, начебто, що ця будівля такий замок, є щось таке в нього середньовічне, хоча насправді це тільки враження. Насправді це будівля суто в стилі модерн. Також є доволі цікавий балкон, який зроблений повністю з бетону і має суто декоративний характер. Будівля цікава не тільки своїм зовнішнім виглядом, фасадами з вулиці Шевченка, але також доволі цікавими елементами в внутрішньому дворі.
Багато хто чув про ці сходи, ну, можливо, і бачив навіть, тут люблять фотографуватися молодята. Сходи, на жаль, в поганому стані зараз знаходяться і з кожним роком втрачають різні елементи, але поки що вони тримаються. Сходи унікальні тим, що вони виконані в стилі модерн. Ми бачимо домінування плавних ліній, як і належить стилю модерн. Ну і використання сучасних на той момент матеріалів, це бетон, вони повністю бетонні, причому навіть з залізною арматурою, яку можна зараз побачити. І ці сходи раніше вели у сад. Справа в тому, що біля будинку Непокойчицького, який біля, до речі, багатьох дореволюційних будинків, був невеличкий сад. Зараз на місці колишнього саду, в який ці сходи вели, знаходиться будинок, оцей от житловий, збудований десь в 60-х роках, і дитячий майданчик, який якраз розташований навколо цієї колишнього фонтану, в якому зараз розбита клумбу. Будинок, різні його частини живуть, можна казати, своїм життям і знаходяться в різному стані. Якщо сходи закинуті, то можна сказати, що балкон, який ми можемо бачити, він оригінальний і відновлений, і знаходиться в досить непоганому стані. Ця будівля і ці сходи є таким прикладом, загальним прикладом, в принципі, да, ставлення до історичної спадщини, історичних будівель в нашому місті, на жаль. У нас є багато будинків дуже гарних, дуже цікавих, старовинних, які руйнуються або можуть зруйнуватися в найближчий час. Вулиця Шевченка якраз є прикладом того, що місто наше знаходилось на декількох, ну, за версією Шатрова, на трьох пагорбах. І якраз Шевченка, вона підіймається, вона має такий досить крутий підйом вгору на соборну, саме Соборну гору, основну і центральну, і головну, яка забудовувалась містом. Зберіглось доволі багато будівель цікавих, але, на жаль, не про всі ми знаємо щось, про всіх є якась інформація. Ну, це, до речі, стосується не тільки вулиці Шевченка, але, в принципі, нашого міста. Будівель багато, достатньо, але інформація не про всі зберігається. Зараз складно уявити, як виглядала вулиця Шевченка, ну, її нижня частина, да, яка була внизу, 100 років тому і більше. Є тільки фотографії, то їх не так багато. Але тут було доволі багато будівель цікавих, частина з них зберігається, деякі з них зберігаються в такому вигляді лише як фасади і більш нічого, а деякі все ж таки зберігаються в більш-менш повному вигляді і мають такі досить цікаві елементи, прикраси, вставки, декоративні елементи в виді маленьких колон, які вставлені просто під вікном, такий елемент оздоблення доволі цікавий і доволі рідкісний, нетиповий для нашого міста.
Що ще цікаво, що ми можемо бачити приклад відчищеного фасаду, тобто цієї цегли, як вона могла виглядати 100 років тому, начебто як нова, але це стара цегла, просто її почистили. Ми бачимо будинок, який належав до революції Вільнянському, збудований у 1902 році, був перебудований вже за часів незалежності. Приклад того, як був збережений фасад, хоча будинок був розширений, добудована мансарда, ну, але в принципі більш-менш фасади збережені. Фасади доволі цікаві, зроблені в стилі історизм, ну, або еклектика. І що цікаво, що цей будинок в ньому в 1900-х роках, на початку 1900-х років, знаходився навчальний заклад, який відносився до Хевра Кадіша, це єврейське товариство, яке займалося питаннями поховань. Особняк Андерега – це одна з найкрасивіших будівель на вулиці Шевченка, і, на щастя, вона знаходиться в хорошому стані, нещодавно була відреставрована. І зараз вона отримала той вигляд, який він був і до революції, ну приблизно. Тому що до недавнього часу не було башти, вона не зберіглась, а зараз вона знову відновлена, вона є. Особняк був збудований на початку 1890-х років, як саме просто міський особняк Фердинанда Андерега. Тобто він був замовником і він сам там і проживав. Андерег, на жаль, про нього не дуже багато відомо. Відомо, що він приїхав тобто з Бельгії сюди. До речі, у нас була доволі велика бельгійська громада в місті. Відомо, що Фердинанд Андерег в Катеринославі мав цегляний завод. Клеймо у нього було ФА або Андерег, повністю прізвище написано, два типи клейм зустрічаються. І, можливо, своєю цеглою він будував цей особняк. На жаль, архітектор цього особняка невідомий. Сам Андерег тут проживав до початку ХХ століття, а потім з нез'ясованих обставин, ну, я думаю, що, скоріш за все, що він переїхав просто звідси в силу якихось причин. Він полишає, мабуть, що Катеринослав і продає цей особняк у 1904 році повітовому земству, яке тут розміщується фактично з того ж самого року. Вони роблять реконструкцію, добудовують ще один корпус, трошки в іншому стилі. Зрозуміло, що повітове земство – це адміністративна структура, яка займалася питаннями освіти, охорони здоров'я, благоустрою в тих селах, які відносились до Катеринославського повіту, чесно кажучи, Дніпропетровського району. І тому зрозуміло, що це була адміністративна структура, їм потрібні були площі, і тут вони розміщаються з того часу і фактично до революції працюють. І якби історія дореволюційна закінчується саме тут як не особняком, а саме як земством, такою от установою. А вже після революції, на жаль, період 20-х-30-х років він не досліджений, тобто немає інформації, але вже після Другої світової війни фактично тут розміщується лікарня. Особняк Андерега, в ньому є доволі багато ліпних елементів, як на екстер'єрах, так і в інтер'єрах. На щастя, вони майже всі збережені, ну не всі, але майже всі. Якщо говорити про інтер'єри, то там є зображення Ну, фактично маскарони, але які використовувалися всередині для оздоблення внутрішніх, скажімо так, приміщень. Там є зображення Амура, тобто при виході там воно зберіглось. Також там є маскарони у вигляді валькірій, тобто це обличчя валькірій. Якщо брати екстер'єри, то та самі фасади, то на фасадах ми бачимо з вулиці Шевченка доволі три цікавих маскарони. Це чоловіче обличчя, яке заліплено листями. Да? Це так зване, називається серед дослідників, називається Green Man. Це такий маскарон, який прийшов до нас з Британії, ну, взагалі в Європу, просто на континентальну Європу, потім прийшов до нас. І є різні версії, кого все ж таки там зображували. Ну, в будь-якому разі це пов'язано саме з Британією і з кельтами, і з кельтською міфологією. Причому цікаво, що ці маскарони, вони спочатку виникли на храмах середньовічних британських, а потім вони вже розповсюдились і на цивільну, скажімо так, ну, звичайну архітектуру, і стали доволі популярними у 19 сторіччі. І маскарони ці от присутні тут, ну, можна їх побачити. У нас в місті такі маскарони присутні ще, але тут вони просто досить великі і їх аж три. А також ми бачимо з вулиці Січових Стрільців, бачимо над центральним входом скульптурне таке зображення на тему, скажімо так, вже грецької міфології. Це божество пов'язане з річками, це Амфітріон, судячи з усього, да, судячи з його зображення. І ця скульптура, вона зберіглася, тобто вона оригінальна, вона не відновлювалася, зберіглася в хорошому стані. Також на куті будівлі є дві каріатиди, які підтримують, начебто, як балкон. Знову ж таки, персонажі, скажімо так, пов'язані з грецькою традицією, які виникли саме з Греції. І за легендою є така історія, що було таке місто Карій грецьке, яке під час греко-персидських воєн перейшло на сторону персів. І коли греки перемогли, персів прогнали, то це місто було доволі суворо покарано греками. Все чоловіче населення було знищено, а жінки були продані в рабство. І в пам'ять про це, начебто, вважається, що з'явилися оці саме скульптурні елементи каріатид жінок, які такі досить такому стані напруження, да, зусиль підтримують оці от або колон, ну, або вони підтримують якби капітелі колон, ну, або якісь балкони чи якісь елементи, да, архітектурні. Сам момент еклектики – це не нове було на той момент в Катеринославі, тому що в кінці 19 століття еклектика була дуже поширеною, розповсюдженою, і багато хто будував саме в цьому стилі. Це була, скажімо так, новина. Але саме особливості декоративні, архітектурні цієї будівлі, вони, безумовно, виділяються поміж інших. І можна сказати, що таких подібних будівель ну, є, але дуже-дуже мало в місті. Ну і вона, безумовно, як вирізняється серед інших будівель нашого міста.
Вулиця Шевченка, колишня поліцейська, мала завжди і продовжує зараз мати три таких основних ну, елементи, які, в принципі, виділяють цю вулицю, можливо, з-поміж інших. Тут були навчальні заклади, і зараз вони тут присутні. Були адміністративні будівлі, які були в різний час, і до революції, і в радянський час, і зараз теж продовжують бути. І також, звичайно, що тут проживав середній клас, тут були прибуткові будинки, тут були і особняки, в принципі, цього середнього класу. І зараз тут знов продовжують жити люди. Тобто це продовжується зараз і по сьогоднішній момент. Тобто вулиця в цілому поєднує ту історію дореволюційну стару Катеринославську, історію Дніпропетровську радянську і історію сучасну часів незалежності. І фактично є якісь певні елементи, які залишаються незмінними і протягом цих вже майже двох сторіч.